Школі то ну, бо я була пацієнтом.
Так, вітаю, друзі. Знаходимося в Мирогощі, в Мирогощанському коледжі.
Красиві насадження, дуже красиві.
У нас відділення зелене будівництво і ландшафтна архітектура, це наші спеціалісти.
Твоїми руками робили? Та ви що?
Та проекти озеленення і
В'ячеслав Анатолійович, як настрій?
Розумієте, на фото на сайті воно
Хорош.
так, це той у нас тризуб, що фото на сайті, да.
виглядає зовсім по-іншому. Бачив, бачив.
Ось цей тризуб. Самшит, він зараз дуже,
Так ось. Із самшита зроблений оцей гарний тризуб.
ну, треба дивитися зошити. Алея сакура, лаванда, півонії. Зараз цвіте саме спірея японська. Я так з кадра, ви мене так не знімайте. У мене чоловік каже, знов кудись влізла. Так, ось. Мені дуже саме вірш у нас в коледжі, оце, що тут озеленення, подобається. Живопліт з граба, там арочки ось таке. Я до 12 години, як ми домовилися, то ми зараз отак по території зайдемо, а тоді вже підемо, будемо чекати Ірину Володимирівну.
Добре.
Ось. Плитку у нас робили своїми руками. Тут колишній директор, покійний, він вже привіз технологію з Європи і зробили. Ось. Тому в'їзд не дозволяємо, тому що щоб не нищилось. Ви ж розумієте, менталітет нашого народу, те, що давалося технології сюди, то воно ж не знімайте мене цього, <laughs> що я багато говорю, пане Анатолій, бо будемо мати неприємності.
Ми тільки будемо мати приємність.
Ні, то я зараз замовкну. Ось такі арочки. До нас приїжджають молодята весілля знімати. В таких арочках.
Гарно.
Ось. А я вам ще похвалю витвори наших спеціалістів. Це чудо, це ялівець козацький, але він у формі ніваки.
Да.
Якщо я можу помилятись, бо я не дизайнер, я агроном, от такі ніваки. Подушечками, такими хмариночками він зроблений. Наші здобувачі освіти його так тримають у формі, навчаються. Ось.
Дуже красиво. Дуже.
Дякую. Так. Дуб посаджений побудови саме тут на місці уже навчального корпусу. Добрий день. І ось цей дуб, він як символ, мабуть, могутності. Я так думаю, я просто його дуже люблю.
Мгм.
Бо я його без уваги не можу лишити.
А сонячні батареї, що вони ставили?
Відділ електрифікації, ось таке зробили дерево, ну там можна підзарядити свої гаджети.
А, зрозумів.
Ось, там ще є декілька гілок, але настільки вистачило.
Ну, красиво зроблено.
Все своїми стараннями, своїми силами. Ну, самі розумієте, бюджету на таке немає. Це відділок, це не плачуть, я констатую. Це у формі теж, це, здається, зараз я пригадаю. Не пригадаю. Хочеться сказати Версаля, але воно по-іншому звучить. Ось. Це лабіринт. Вже їм років 30. Добрий день.
Звідки?
Подвір'я по написано, у нас здається, покійний керівник він вже ще в наступному році, він це започаткував саме цей ландшафтний дизайн ось тут, і ми вже його якби продовжуємо, підтримуємо.
Угу. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Ось тут лаванда у нас була розмножена своїми руками тут, а оце всі насадження, це вже все наше. З маленького, так само з самшиту, з маленького, а це вже ми насаджуємо вже всі роки. Це струмок, як називають. Ну, все, що можна показати студентам, явно, як воно є. Утримання, звичайно, воно багато сил прикладається, бо нинішні діти, я по своїх кажу, не навчені такого. Вони просто, ну. Але ми в такому живемо часі, що зараз більш інтелектуальна ціниться, як фізична платиться. Не ціниться, платиться.
Ну так.
Це теж у нас гарна локація саме для фотографування. Раніше у нас був іподром, то там, в принципі, саме це бігові доріжки були, бо там у нас є ще конюшня, але вона вже, ну, ми в роз'єднанні, то вже вона належить до громади.
Угу. А відношення з громадою як?
Я не можу вам цього сказати, бо Анатолій все знімає і такое, і я. <laughs> Так. А ні. Ні, ну це моє бачення. Це я вам кажу. А я
Відповідати.
це бачення.
Не знаю.
Це електрокорпус, тут у нас навчаються на відділення електросертифікації. Ну, бачили гарну сторону, тепер побачимо, що робиться за кулісами. Все потребує допомоги. Ну, і столик лише кінці. Все потребує допомоги, все допомоги. Гроші, роботи. Ну, у нас ще є біля 2 гектарів землі.
Ну,
В якому боці,
Я так розумію, це той садочок? Да?
вона в оренді чи
Так.
Ні,
Це садочок, який ми закладали.
ми в оренді ну, і ну, в цьому садочку вже 2 роки. Посадили ми 12 травня, да, не помиляюсь, пане Анатолій, 12 травня конференція була. Ця сторона у нас піднялася дуже гарно, а ця сторона ми досаджували своїми силами.
Ну так, в травні.
Десь 35% вони не прижилися, але наш завідділ Олександр Володимирович досадив своїми саджанцями. Ось, ну, теж одна черешенька з його не прийнялась. Ось, і, ну, бачите, не покошено. Ну, я зверталась до вас з проханням, бо ми не маємо сил утримати його фінансів, якби, бо воно все потребує. Все потребує. Засіяли газонку, ту, що придбали самі.
Плоди вже будуть. Ось груші вже зав'язалися. Ну, плоди з усього є, але з нашого садочка вони будуть. Лишили все на тому самому рівні, на якому починали. Тільки вже з плодами.
Так, ну, бачимо 50 саджанців в такому стані. Двохрічний садочок. Він у нас був перший серед садочків видатних особистостей Слава Україні. Так. Так, тут уже зав'язуються плоди. Це черешня.
Тут на ньому постійно.
Ні, правильно. Але нам в руку.
Ще вам покажу на території.